Бачите, додаю лори. Додаю лори. Зараз вам покажу фокус, будете бачити, що робиться. Такий фокус. Хай Лора не можна чіпати, горить, пече. Не чіпай. Пече, пече, не можна, не, не можна. Ну, вона не буде чіпати, але я на всякий случай їй кажу, бо вона мене не рамснула. Ходи сюди, набери їж, дитину, ходи, іди, іди ту кісточку гам-гам. Ну, ану. Бачите, і вона тут все повністю виїсть, не лише. А тепер дивіться, котові дав ту саму їду, нявкав там. Є така чорна діра, бачите, такий кутик. Там над туалетом такий кутик. Нявкав звідти, не давав мені спокою. Давай їсти, давай їсти. Недавно з'їв. Дивіться, накидав її то саме, то я вам скажу, е, ну, то то, що я їм накидав. То кіт розбещений, розбездяханий такий котик. Котяра такий. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Ну. Хочеш пістяшитися трохи. Файний. Ну, нема тебе кому погладити, газденька прийде. Ну, ну. Ну, ну, ну. <laughs> Ну, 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 що я тобі зроблю? Я тобі кину. Хочеш трошки шкірочки, курочки? Ай, бідошка ти моя, бідошка. Видите, до мене все йде на руки. Прийде своє, чуже, яке-небудь. Дитина в автобусі, хто-небудь не хоче на руках, каже, ходи до мене, і вже вона коло мене. А, бачите, поласилася, але їсти того не хоче. Таке то буває. Ну, видите, жалоби виписує, вона хоче, вона би сі зараз бавила і цей вона мені виписує. А Лора, дивіться, бачите, як вона все до шпента випакує. Я вам скажу, що, а, дивіться, Амстаф то є така порода, що е, він з'їсть такий банічок, той банічок такий, я вам скажу, десь на чотири літри. Я не знаю, куди воно, по факту, то дві і пів літри вона чи три з'їла, і я ніц не бачу на ній. Ну, з'їла і шукає ще. Зараз би виніс ще один баняк, і вона би вам ще з'їла. Ну, то чим, ну, якщо ви хочете тримати породистого пса, хочу вам сказати так, що десять років утримання отакого песика, По найбіднішому, якщо ви будете давати йому кісточку купувати, гречку купувати, е, макарон, е, якісь е, всілякі кістки, бо я купую від, е, від десяти, скажімо, гривнів до, до шістдесяти. Середня ціна у мене виходить на кістку е, тридцять п'ять гривень. От, десять років е, це є в райцентрі однокімнатна квартира. дванадцять років це двохкімнатна квартира. І, ну, я пса того не викинув, у мене всі пси, е, розумієте, всі пси, я вам колись покажу місце, у мене пси, дай Бог, аби кожну людину так, ще є такі люди, що гірше, гірше їх е, поховали. Всі пси, я всіх до одного пам'ятаю, кожного від вісімнадцяти років у мене був вівчар, е, і ще та людина жива, що я в нього купив. От такий Ваня Скаб'як, якщо мене, ну, він за кордоном, однокласник, я в нього купив поломану ногу, мама ветеринар, ми вилікували. І він у мене похований, я мав скільки може, вісімнадцять років не цілих, і я його по-людськи поховав. Розумієте, на радянський час мені кажуть, дай шкіру, сорок рублів даємо. Я купив його за тридцять, того вівчаря, бо він поломаний був. Ну, ми виходили з мамою. І я нагнув і закопав так глибоко, і ще приходив, пильнував, чи там ніхто не заліз. Розумієте, і пес вже був неживий. І гроші треба було, але треба терпіти, як Бог дає. І мати якусь повагу до пса, а не такі речі, навіть я не знаю, як то мисливець мені прийшов і таке мені ляпнув. Каже, я унти буду робити собі. Кажу, зроби собі, е, вигодуй собі і роби, як ти такий. Ну, розумієте? А такого песика тримати, я вам кажу, подумайте собі сто раз, чи він вам треба, чи вам треба такого пса. Бо такий маленький кишеньковий песик мало що більший від кота, він мало що більше вам е, з'їсть. О, вже помирилося, їсть. <laughs> Помирилася вже з тим, що є, щось там цямкає. Ну, думала, що в мене вицигани більше. Вона, може, не розуміла, бо то я свою, знаєте, дав. То, що їм нічого, нічого, коло мене не пропаде. О, і як ви, якщо ви хочете тримати такого пса, купіть собі маленького, бо він вам добре гавкав, бо по факту такий породистий пес, то ще гірше, як злодій на подвір'ю, щоб ви зрозуміли. Бо злодій у вас хоч би як крав, якщо хіба ви, ну, якщо ви там мільйонери.
Ну, а якщо ви отакі о прості господарі, як я, наприклад, от там є, бачите, там є у мене шиномонтаж, будова, матеріалів всяких є всього досить. І хата не є така, ну, не така маленька, як, як хтось собі думає. Ну, але не така велика, ну, якихось дванадцять метрів сюди має повних. О, бачите, щось якесь коло хати є, господарка, паркан, все є. Але то, розумієте, то треба мати на то все е, гроші, на то все треба мати е, час і треба рахувати, чи, чи той пес вам приносить користь, чи він вам е, робить убитки. Бо я ще раз вам кажу, один пес е, такий во, від початку до кінця е, життя, якщо вона прожиє тако дванадцять-чотирнадцять, вона вже має дев'ятий рік, якщо вона прожиє дванадцять-чотирнадцять років, особливо коли молодий, молодий, щоб його поставити на ноги, це тисяча доларів як мінімум. А потім уколи, всілякі від кліща, від всілякої зарази, всілякі ці його, ну, потіха є з того пса, але, ну, розумієте, однокімнатна квартира десять років то на виліт. Я вам гарантію даю. Просто порахуйте, як маєте світло, газ, воду, порахуйте е, кістку, макарон, гречку, порахуйте е, сіль, приправу, кинеш трошки того перцю, всього, всього разом станьте, порахуйте і побачите, що е, той пес, він вам скільки не напильнує, скільки ви в нього вкладете. Тузик маленький, шарик, бурик, барсик. О, барсик ще у мене був, то в тата. Барсик, він такий ледве дві команди знов. Е, ледве на ледве сидіти і, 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 і гавкнути і лап три. О. Ну, бо той вівчар то знав коло п'ятдесят команд, ця, може, знає з дванадцять. Вона розуміє. Розумієте? Вона може йти ззаду мене пильнує в лісі, як я йду, охороняє, вона може йти спереду, вона може сидіти пильнувати пилу. В лісі я пилу лишаю, сам потек на плечах несу і ніхто чіпати не буде. Ну, я ще коли сліди є, щоб було видно. Розумієте? Вона щось там допомагає, сторожує, і в мене тут є що сторожувати, то я на то розраховую, що мені треба було би, ну, мати туди людину коло хати. От, а якщо ви маєте подвір'я і маєте цей маленького шарика, маленького тузика, так само буде вас любити, як всі решта, розумієте? І так само буде вам вдячний, і так само буде вам служити, але ви не витратите навіть на то, ну, може, якихось п'ять процентів від такого породистого пса. А за ті гроші то можна кожен рік їхати раз, раз на рік цілій родині відпочивати. Я вам говорю, як є, аби ви по-людськи, ну, розумієте, я, дивіться, мені вже без малого якихось там Ну, мало, мало-мало бракує і до шістдесяти, так? Я все мав переважно породистих псів. І так випадало, що мені або було їх шкода, бо казали, ми їх втопимо, або, або каже газда, то недобрий, або вломив ногу, треба застрілити. Ну, той, може би, і таке не сказав, але е, казав, що пес хворий, я продаю його дешевше. Ну, і я підбіг, мені зразу стало шкода, я такого Лорана мав вівчара. І, і, і мій син навіть не знав і назвав його, е, назвав свою суку потім Лора. Розумієте? Воно передається, бо то дуже е, дає, ну, то була німецька вівчарка. І бачите, такі гроші, як вкладаються, потім е, воно, так здається, ти переживаєш, треба то, треба то робити. Багатьох людей на Заході, такі породисті пси, вони просто їх пустили, е, ну просто людей пустили з торбами, м'яко кажучи, щоб ви зрозуміли. Тому що операція, а він з роботи звільнився, а пса шкода. Розумієте, а простюк то є простюк, він все переживе. У нас на то ніхто уваги не звертає, то не той час. Розумієте? Так що, якщо ви задумалися мати собі якогось пса, то е, повірте мені, то є річ, от для прикладу можна сказати, е, газда хоче мати на подвір'ю, е, думає, я собі куплю той інструмент, той інструмент, той, потім має тридцять-сорок інструментів, а робить одним. Розумієте? Так само на пса накладає, що то буде подія, потіха, буде радість, буде все, а, а тої радості не, ну, та радість нас і оберне у, у, у ваше, вибачте за слово, рабство. Бо я кожних, кожний раз на тиждень можу привезти кісток. Мушу привезти кісток, то обов'язково поїхати в місто, в райцентр і привезти і дати. Купити гречки, купити рису. Треба дивитися, коли пильнувати за псом, коли желудок, коли вона щось не хоче їсти, треба переходити на рис. Коли вона похудала, треба переходити на гречку. Коли е, вона багато бігає, багато по лісі, треба давати більше ячменю. Ну, дроб шістнадцять. Розумієте? А кістка постійно має бути. А зварено постійно має бути. А балон газу тисяча чотириста гривень, а ще треба поїхати і назад, туди і назад, і він вийде вам усі три. От. А на нього, на ту радість мою, кожен рік е, е, півтора-два балони газу треба лише її їсти зварити. Розумієте, а роки минають, рік за роком балони купуй і купуй. Або за газ плати і плати. Ну, так що простючок коло хати, маленький, ще там якийсь пеканесик, там ще якийсь там, ну, то, то вже таке. То не то того, воно майже сорок кіло важить.
Розумієте? От. Я думаю, що ви зрозумієте, то, що я, то, що я вам кажу, що то, то не є, е, ну, то не є е, така обов'язковість такого пса тримати, годувати і за нього переживати, і як ти маєш поїхати, а як ти маєш привезти, а чи воно там буде у черзі стій. А такому барсикові дав свої зуби тарелець, кинув мисочку водку, як котові. Що він там то, то поцяпав, подяпав, ти все, ти й коло хати дявкає. Розумієте? Тримайте маленького пса, тримайте собі, то буде набагато ліпше, хіба у вас є що пильнувати. Ну, о, вже пішов. Подивився, що вже <laughs> поїв, поїв, Франчик. Ну, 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 але, ну, то сидить трохи в мене, трохи там, трохи, трохи йде додому. Вона думає, що я ще знов буду нести. Ні, задябав. Та де, лишив. Тік. Кицьки здати, я ну настався там. Видите його там далі. Хуліган. Втік. Думає, що я йому зараз буду їсти давати. Він таке не втікає, але. А ні, що, сидиш тут, пильнуєш, та? Ну а що, шкірочку хочеш? Ну сиди, я зараз буду їсти якесь стегно куряче, я тобі винесу. Сиди, чекай, зараз я дам. Добре, добре, я тобі дам. Чекай, будь чемний. <laughs> Видите, яке то є. Всі дивляться, що можна причепитися, то чіпаються. Аби їм було весело. Ну. Ну, але ліпше такого кота, е, аніж, ще раз вам кажу, то добре подумайте собі, добре подумайте собі, чи він вам треба. А в місті на квартирі, ну не знаю, чи, ну, бо, бо то в місті на квартирі то є, розумієте, то є інакша ціль, інакша ціль. Якщо, якщо він вам щось пильнує, у вас в хаті щось є, то ніяка сигналізація вам так не, не вбереже, як пес. Я не спору. Але пф, здається, що на теперішній час то є камери, і маленький песик белшин задзявкав, камера включається, знімає, і вже не дуже так хтось до такої хати йде. Ну, ну а я що зроблю? Я мушу його тримати. У мене всі пси до одного, у мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість псів за моє життя. Всі пси дожили до свого, і всіх псів, е, всіх до одного я сам особисто поховав, закопав в землю. І вона знає теж, що вона буде, як дожиє до віка, і я буду жити, як вона свій вік пережиє, що вона буде там, вона вже має місце, я вам колись покажу. Ну, розумієте? Шануйте то, що маєте. Маєте маленький песик, шануйте, то дуже добра річ. Дайте йому кісточку, не пхайте в нього. Ще раз кажу, не давайте псам бульби. Пес не є для бульби ніякий. Хіба похрумати жареної.
А пса бульбу годувати, то ви, ну, варений, е, все має бути добре виварене, і навіть кістка має бути добре виварена, бо як навіть такий пес, як мій, що за неї більший вкус має лише крокодил. Розумієте, крокодил має найсильніший вкус. А амстаф після неї йде по черзі. І вона зуби такі має, що ого, і все одно вона варену кістку ліпше з'їсть. А простюк такий, що має зуби такі, як, ну, як, я не знаю, такі п'ять разів менші. Ну що, що той простюк може зробити? Давайте йому, дбайте, бо то є ваше коло хати, та як ваша, ну, сторожа, як то каже на ніч. Всі то, то пам'ятайте, що то треба годувати по-людськи, бо так вам Бог дасть, як ви не будете давати псове, котове, не будете давати, будете йти на дорозі і видите старшу бабу чи старшого діда, що немає на хліб, а у вас в кишені гроші е, махаються вліво-вправо, ціла купа, е, в'єска, як той казав, і вдома вже повідкладувано, а ви то, то не дасте, то ви вмрете з нічим і підете в нікуди. Розумієте, я вам кажу, старайтеся зробити щось добре на землі. Всіх най Бог благословить і всім Божих благословень.